Якщо ви самі не визначите пріоритети у власному житті, хтось зробить це за вас. Одного сонячного зимового дня в Каліфорнії я прийшов у лікарню до моєї дружини Анни. І навіть у лікарні Анна буквально світилася, та я знав, що вона виснажена. Це був наступний день після народження нашої дорогоцінної донечки, здорової, щасливої дитини вагою 3200. Але день, який мав стати одним з найщасливіших і найбезтурботніших у моєму житті, був сповнений напруги. Моє прекрасне новонароджене дитя лежало на втомлених руках дружини, а я не міг відірватися від телефона й робочої поштової скриньки, мав бігти на зустріч з клієнтом, і це дуже тисло на мене. Мій колега написав: «Буде погано, якщо твоя дитина народиться у п'ятницю між першою та другою годиною дня. У цей час ти потрібен мені на зустрічі з тим-то й тим-то». Я стояв біля дитини на календарі п'ятниця, і хоча я був певен, або принаймні сподівався, що лист написаний жартома, усе одно відчував, маю прийти. Інтуїтивно я знав, як діяти. Було цілком зрозуміло, що я повинен бути з дружиною і новонародженою дитиною. Тож, коли мене запитали, чи планую я прийти на зустріч, я зібрав усі свої сили і відповів «так». На мій сором, поки дружина лежала в лікарні разом із дитиною, яка народилася кілька годин тому, я пішов на зустріч. Опісля колега сказала мені: клієнт поважатиме тебе за те, що ти вирішив бути тут. Але на обличчях клієнтів не читалася повага. Натомість вони віддзеркалили мої почуття. Що я тут роблю? Я погодився просто, щоби когось задовольнити, і в результаті образив родину, зрадив самого себе і навіть погіршив стосунки з клієнтом. Виявилося, що та зустріч не мала жодного результату. Але навіть якби мала, я би все одно опинився в дурнях. Я намагався всім догодити і для цього пожертвував найважливішим. Цей випадок навчив мене ось чому. Якщо ви самі не визначите пріоритети у власному житті, хтось зробить це за вас. Ця історія поновила мою зацікавленість. Читайте невідступну одержимість тим, чому розумні люди приймають саме такі, а не інакші рішення в особистому та професійному житті. Як так виходить, думав я, що ми свідомо використовуємо набагато менше можливостей, ніж насправді маємо. І ще, як же нам приймати такі рішення, які дозволять більше сподіватися на власний потенціал і на потенціал людей довкола нас? Моя місія висвітлити ці питання колись уже підштовхнула мене кинути навчання на юридичному факультеті в Англії та приїхати до Каліфорнії писати дипломну роботу в Стенфорді. Я більше 2 років працював як співавтор над книжкою «Множинники. Як найкращі лідери роблять усіх розумнішими». І зрештою все це надихнуло мене відкрити у Кремнієвій долині компанію, яка займалася би питанням управління та стратегії. Тепер я працюю в ній із найталановитішими людьми з найцікавіших компаній світу, допомагаю їм стати на шлях есенціаліста.
Під час роботи я натрапляю на перевтомлених людей з усього світу. Вони буквально зруйновані тиском, який на собі відчувають. Я був коучем так званих успішних людей, замучених відчайдушними спробами зробити все ідеально, зараз. Я бачив тих, хто потрапили в пастку контролю керівників. Ці люди не знали, вони не повинні так метушитися на чиєсь прохання. І я невтомно працював, щоб зрозуміти, чому стільки яскравих, розумних, здібних осіб лишаються в путах смертельних тенет неважливих справ. Мої знахідки здивували мене. Я мав справу з одним особливо цілеспрямованим управлінцем, який з молодого віку працював у галузі технологій і обожнював свою роботу. Його знання та пристрасний підхід до справи швидко принесли йому визнання. Можливостей більшало й більшало. Успіху хотілося страшенно, тож він і далі якомога більше читав і хапався за все з великим ентузіазмом. Коли ми зустрілися, це була гіперактивна людина, яка намагалася геть усе вивчити і геть усе осягнути. Здавалося, нова одержимість з'являється у нього щодня, а інколи й щогодини. Та в процесі він утратив здатність відокремлювати важливе від неважливого. Важливим стало все. Межа була все ближче і ближче. Він по міліметру просувався в мільйонах напрямків. Він перепрацьовував і одночасно нічого не встигав. Тоді я намалював йому малюнок, де енергія розпорошувалася повсюдно. Він страшенно довго витріщався на малюнок, незвично мовчазний. Тоді сказав, не стримуючи емоцій: «Це історія мого життя». Опісля я намалював йому малюнок, де енергія була сфокусована в одному напрямку. Що би сталося, коли б ми визначили одну справу, якою ви могли б найбільш ефективно займатися, мовив я. Він щиро відповів: у цьому й питання. Виявилося, що у багатьох розумних, амбітних людей є абсолютні підстави мати проблеми з відповіддю на це питання. Одна з них – у нашому суспільстві карають за правильну поведінку або відмову і хвалять за неправильну згоду. Якщо ми діємо як у першому випадку, часто почуваємося незручно. Якщо так, як у другому, відчуваємо, ніби зробили все правильно. Так з'являється те, що я називаю парадоксом успіху, який можна описати чотирма передбачуваними фазами. Фаза 1. Коли ми чітко бачимо мету, отримуємо можливість докласти зусиль і досягти успіху. Фаза 2. Коли успіху досягнуто, у нас з'являється репутація людини-радника. Ми перетворюємося на старого, доброго, такого-то, такого-то, який завжди готовий допомогти, а варіантів і можливостей більше. Фаза 3. Коли зростає кількість варіантів і можливостей, а це насправді означає більше викликів нашому часу й енергії, ми починаємо розпорошуватись, підходимо все ближче і ближче до межі. Фаза 4. Ми відволікаємось від того, що могло би стати нашим найрезультативнішим заняттям. Ефект від успіху зруйнував те чітке бачення, яке від самого початку вело нас до цього успіху.
Що цікаво, і я зараз перебільшую, щоб мене легше було зрозуміти, прагнення успіху може стати каталізатором невдачі. Іншими словами, успіх може відволікти нас від важливих справ, завдяки яким ми його досягаємо. Такі ситуації трапляються скрізь. У книжці «Як гинуть великі» Джим Коллінз досліджує, що пішло не так у компаніях, які колись були діамантами Уолл-стріт, але потім розпалися. Він доходить висновку, що здебільшого основною причиною падіння стало недисципліноване прагнення встигати більше. Так відбувається з компаніями, так відбувається з людьми, які в них працюють. Можливо, те саме переживаєте зараз і ви. Але що робити? Відповідь одна – відкинути зайве і займатися лише найголовнішими справами. У відео, посилання на яке ви бачите вгорі екрану та в описі до цього відео, ми розбираємо, як правильно визначати пріоритети, від яких залежить ваше життя, сім'я чи робота. Подивіться при нагоді. Ми завжди можемо обрати інший напрямок, відпустити зайве і знайти головне. Спробуйте сьогодні зробити хоча б одну маленьку відмову від непотрібного, і ви відчуєте полегшення.